Добрий день. Значить, е, Василь Леонідович, е, шановні присутні, значить, Жовтоводським міським відділом за минулий тиждень зареєстровано сто тридцять три матеріали про е, кримінальне правопорушення та інші події. З них по видам, значить, два пограбування. Значить, по пограбуванням перше, це е, двоє невідомих чоловіків проникли в квартиру е, жінки, звідки здійснили крадіжку особистих речей. Е, На жаль, цей злочин ще не розкрито. А друге пограбування сталося восьмого березня. Значить, серед білого дня там у неповнолітнього забрали е, речі, в тому числі там одяг, е, мобільний телефон. Цей злочин вже розкритий, речові докази вилучено, проводиться дослідча перевірка, ну, з подальшим пред'явленням підозри. Значить, е, також скоєно сімнадцять крадіжок, чотири шахрайства, вісім фактів тілесних ушкоджень, е, одинадцять фактів е, раптової смерті, дев'ять сімейних сварок, е, два факти незаконного обігу наркотиків, е, один факт незаконного обігу зброї, також зареєстровано вісім фактів дрібного хуліганства, одна крадіжка дрібна е, і п'ятдесят сім правопорушень, е, як інші події. Ста- е, Станом на десяте березня до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено тридцять сім матеріалів з о- з ознаками кримінальних правопорушень. Е, Також складено одинадцять адміністративних протоколів по дрібна крадіжка одне, куріння в громадських місцях три, розпиття спиртних напоїв п'ять фактів та два факти порушення адміністративного нагляду. Е, Ситуація стабільна. Е, На жаль, хотів відзначити, сейчас, наверное, вопросы будут задаваться на начальнику Укртелекома, это по кражам кабельной продукции, это не, особенно вот, э, старый район города, где кражи совершаются практически каждый день. То есть, то есть не каждый день, каждую ночь. Значит, и вот недавно факт был, то есть э, э, воруют э, кабель, который вот э, весь низ, это и улица Потапа, улица э, Партизанская. Вот последний выезд из-за того, что, может быть, среагировали, то кабель был вырезан, но оставлен на месте. Сейчас кабель изъят, пытаемся что-то по этим, ну, будем делать, я думаю, совместные рей- рейды, совместное дежурство, совместные выезда, потому что с этим, ну, надо что-то раскрывать и задерживать лиц.
Ну, я так понял, это самое, вы э, доложили за неделю, да?
Да, это за неделю.
Э, то есть получается у нас, э, скажем так, судя по докладу, или же Увеличилось количество прано- правонарушений или же, значит, э, улучшилась работа отдела. Вот Два, два варианта, скажем так.
Не, ну, есть, я не, я не говорю, что сто процентов раскрывать невозможно, е- есть факты, это и по кражам, и по телесным повреждениям, есть лица установлены, проводятся это, я же говорю, что э, есть ряд э, преступлений, которые вот как бы, они э, считаются и не тяжкими, но в то же время они для города вот имеют резонанс, вот в том числе вот кабельная продукция, вот, которая, ну, вот я же говорю, сто метров и, и практически без остановок, без выходных есть такое.